Оце ми зараз стоїмо біля будинку по вулиці Михайлівській, 10. Ми на нього дивимося з двору. Бачимо, що це фактично руїни. Такі самі вони і з чільного боку, з вулиці. Хоча цей будинок має дуже цікаву багату історію. Він споруджений у другій половині 19 століття. Спершу був двоповерховий, потім надбудували ще один поверх. В цьому будинку тривалий час мешкав відомий київський журналіст Михайло Кисельов, близький друг знаменитого письменника Олександра Купріна. І Купрін фактично днював і ночував, що називається, у свого друга Кисельова, і з цим будинком тісно пов'язаний. Ось навіть є книжка спогадів Бориса Кисельова, сина журналіста, «Рассказы о Купріні». І один з розділів цієї книжки так і називається «Михайлівська, 10». Тобто цей розділ весь присвячений цьому будинку. І з цього розділу, з цих спогадів можна дізнатися, що в цьому будинку бували і відомі київські актори, актори театру Соловцов, і співаки Київської опери, і знаменитий композитор Лисенко сюди приводив свій хор, який тут співав. І деякі відомі ще молоді тоді вчені майбутні, скажімо, всесвітньо відомий філософ Микола Бердяєв був частим гостем у Кисельова. Тобто, як бачимо, цей будинок нагадує про цілий пласт київської культури початку ХХ століття, але зараз він занедбаний, він стоїть і руйнується. Ну, зараз ми з вами містимося, ну, буквально у центрі Києва, тобто за кілька десятків кроків ми будемо на Майдані. Це вулиця Мала Житомирська, будинок 14, точніше садиба 14, в якій кілька будинків. І, зокрема, два з них, оцей будинок 1858 року з прибудовами, і оцей будинок 900 року, обидва пов'язані з долею художника Олександра Олександровича Мурашка. Це митець, якого сміливо можна назвати художником світового значення. Ось навіть книжечка з серії «Великі художники». Бачимо, вона присвячена персонально Олександру Мурашку.
Олександр Мурашко був майстром, якого першим у ХХ столітті з українських майстрів визнала Європа. Його запрошували на виставки, його картини охоче купували і у Парижі, і у Мюнхені, і у Будапешті, і у Відні, і де завгодно в будь-якому культурному осередку світу. Але зараз меморіальний будинок Мурашка, що один, що другий, обидва вони стоять в такому занепаді, що просто соромно стає.
Садиба Мурашка занесена до Державного реєстру як пам'ятка місцевого значення, і експертна комісія одностайно рекомендувала занести цю пам'ятку до Державного реєстру нерухомих пам'яток як пам'ятку історії національного значення. Але пам'ятки національного значення заносяться в Державний реєстр лише постановами Кабінету міністрів України, тому така постанова зараз готується.
Ну, це ми у дворі колишньої садиби відомого київського психіатра професора Івана Сікорського. Ну, він був відомий як лікар, як громадський діяч, але значно більш відомий став його син Ігор Іванович Сікорський, оскільки з ним пов'язане фактично літакобудування вітчизняне і зарубіжне. І можна сказати, що саме першим Ігор Сікорський конструював такі літаки, які стали вже не небезпечною якоюсь забавою для сміливців, а справжнім засобом транспорту. Вже багато разів лунали обіцянки, що тут буде створено центр, музей на честь Ігоря Сікорського, але все це поки що лише одні слова. А щодо справжнього стану цього будинку, ми бачимо, що він дедалі більше стає схожим на руїну.
Я ось 10 років чую розмови про те, що будинок, оцей флігель, який лишився від садиби Сікорського, що його треба відреставрувати і зробити там музей. От. Але знову ж таки пам'ятка місцевого значення – це є сфера відповідальності Головного управління охорони культурної спадщини Київської міської державної адміністрації. Тобто там сидять люди, 25 чоловік, яким держава платить зарплати саме за те, щоб вони займалися пам'ятками місцевого значення на території міста Києва.
Бачимо величезну споруду, яку не так давно звели. Вона виходить ще на Ірининську вулицю. Там, для того, щоб її спорудити, знесли одразу кілька історичних споруд, в тому числі будинок, в якому деякий час жив знаменитий хореограф і танцюрист Серж Ліфар, відомий у всьому світі, але навіть його всесвітня слава не завадила знести його будинок. І цілком можливо, що мине час, і отакі історичні будівлі будуть зносити і надалі, а замість них з'являтися оці немасштабні такі громіздкі, але, мабуть, комусь дуже вигідні будинки.
У 2000 році Верховна Рада прийняла рішення про те, що необхідно створити реєстр. До цього часу офіційно цей реєстр не створений, його не можна купити, припустимо, в магазині, чи не можна мати офіційний зразок. На сайті Міністерства культури є цей реєстр, частково дивний реєстр, але там 2009 роком найвідоміших пам'яток, які стосуються Києва, припустимо, Андріївська церква, в ньому чомусь немає, багатьох інших об'єктів. Владі цікавіше працювати в умовах такої сірої ситуації з пам'ятками культури, ніж пролити світло на цю істину.